Третій сезон королеви Єлизавети в високій грядці. Ось такі красунчики. Та вже майже спіла, ці на підході. От такі гарнюні, незважаючи на дуже холодний травень і на дощі, вона мене таки порадувала. Загалом ідея вирощувати полуницю ось так мені дуже-дуже подобається, тим паче, що я її вирощую дуже небагато, просто щоб поїсти. Тут не застоїться вода, добре все можна удобрити, полити, замульчувати, щоб не росли бур'яни. Ця грядочка в мене в якості експерименту була зібрана просто з дерев'яних щитів. Щити розміром довжиною дев'яносто сантиметрів, і тут посередині по висоті лежить сітка, тобто нижня пустота взагалі під грядкою. А вже цього року я збираюся переселити її в більш цивілізовану грядку. Ну, будемо дивитися, що буде.